Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги мастильний шприц. Це чудовий інструмент для змащення з різною ємністю. Він ідеальний для обслуговування велосипедів, автомобілів та інших механізмів. Завдяки ергономічній ручці типу пістолет він зручний у використанні, що дозволяє точно контролювати подачу мастила. Цей інструмент чудово змащує важкодоступні деталі, як от ланцюги та підшипники. Виконаний з міцних матеріалів, тому забезпечує довговічність та надійність у важких умовах роботи. Ідеально підходить для обслуговування транспортних засобів, сільськогосподарської техніки та інших механізмів, де необхідна точна подача мастила для забезпечення безперебійної роботи.